Вітаю на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні готую польський борщ. Він буде без капусти, без фасольки і буде готуватися дуже швиденько. Особливо, так як в мене є вже готова заправка, яку я робила осінню і законсервувала. Отже, в мене є курячий розсіл, буду готувати на ньому. Борщик буде легенький. Даю зразу картоплю. Приблизно триста грам в мене йде на два літри в мене курячого є розсолу. Або бульйончику, як ще називають. І також даю подрібнене куряче м'яско. На пательні тим часом я буду ще трошки притушу свою борщову заправку. Ще нам буде потрібна томатна паста і сметанка, щоб заправити борщик. Трошки відливаю юшечки собі окремо, щоб розмішати сметанку з юшечкою. Особливо це буде потрібно, коли у вас є
Ну, бери.
сметанка магазинна.
Бери. На.
От м'яском ділюся своїми домашніми улюбленцями, членами нашої сім'ї. Тим часом олійка розігрілася, викладаю борщову заправку на пательню. Ви можете потерти бурячок, морквочку, цибульку посікти, скільки любите борщику. Я не люблю зараз дуже густий польський борщ, тому даю приблизно половинку, пів літри в мене баночки. І даю зразу томатну пасту, щоб вона трошки припеклася і перемішалася з заправкою, з бурячком. У мене в цю заправку йде морквочка, бурячок, болгарський перець, сметанку розмішую з розсолом. Буду давати її до борщика пізніше. Ось така консистенція виходить. Просто звичайна сметанка, а можете з водичкою просто розмішати, що кому пасує. Потушилася в мене заправочка, я її виключаю довго, не тушкую.
Одна картошка осталась.
Тоді вже бачу, що борщик в мене з картопелькою закипає, і зразу туди можу дати п'ять хвилин покипіти, виливаю всю заправку. Як я казала, борщик буде готуватися дуже швиденько. Розмішую, даю проваритися п'ять хвилин, тоді ще пробую, чи потрібно підсолити, чи ні. Так проварюю приблизно десять хвилин. Картопелька дрібно, в мене порізана. От. От показую вам свої зараз розсаду помідорчиків. Також я вже Посадила, але ще не зійшли у мене перці. Перець я садила такий свій з купленого магазинного перцю. Ось він у мене тут посаджений. І також баклажани білі я садила, у мене ще залишилося насіння. Покриваю я тако, зробила з коробки з-під піци таку світловідбиваючу у мене коробочка така вийшла. І бачите, чим я підсвічую лампою для знімання різних відео. Я рідко користуюся цим штативом. От борщик в мене прокипів десять хвилин заправочкою. Даю сметанку і все перемішую. І ще буквально п'ять хвилин до готовності картопельки. Все провариться і все, заправляю. Якщо потрібно, ще підперчую, підсолюю. Лавровий листочок, так як в мене розсіл був вже з лавровим листочком, з овочами, не додаю, але собі, хто хоче, які приправи додає. Ось підсолила трошки. І бачите, він такий, той борщик тоді стає бордовий, якщо сметанку додати. І смакуємо борщиком. Трошки він постояв п'ять хвилин. Я з горнятка питний буду, а чоловік буде, звичайно, з тарілки. Я буду свій питний борщик з хачапурі ще зранку робила, і воно мені якраз пасує і смакує до борщика. Вам всім всього найкращого, дякую за увагу, підписуйтеся і дякую вам за вподобайки. До нових зустрічей!